Голосу. Мене звуть Валентина Магілат. Забороняю вам проводити діяльність в моєму рідному місті, в моїй територіальній громаді міста Кам'янця-Подільського. Почули, так?
Добре, я вас почув.
Я забороняю.
Півдня п'ють каву, півдня туалет бігають.
Це є моя особиста заборона як самоврядної жінки, члена територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Будь ласка, всі документи, ми ознайомимося, тоді будете тут працювати. Зрозуміли, так?
Я тебе
Без наказів, без розпорядження ви не маєте права тут перебувати.
Влада України є народ.
Щоб я вам не викликала зараз слідчу оперативну групу, і ми не працювали з нею.
Вот, а ми перепутали, а то держава, а держава це
Так? Домовились, так?
Добре.
Я сподіваюся, що до вас е, свідомість дійде. Гарного дня.
Добре, все вам дякую.
Прошу покинути територію моєї територіальної громади.
все продали, а тепер утилізація.
Добре.
А чим ж воювати? Понимаєш?
Дякую, хто був зі мною. Е, дякую. Свавілля не може бути в моїй територіальній громаді вчинене ніким. Особисто я буду стояти на засадах своєї свободи волі, а також членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Мене не задовільняють такі незаконні формування, які проявляються раптом в моєму місті без наказів, розпоряджень і щось тут намагаються вчиняти з мужчинами. Я категорично проти і буду стояти на засадах заборони. Я своєю власною волею забороняю ці дії будь-кому тут, в моєму рідному місті, в моїй територіальній громаді міста Кам'янця-Подільського. З вами була я, Валентина Магілат. До зустрічі.